Усім привіт, агенти, і знов тижневе відео. Новин особливих нема, тільки на дошці помилок Trello оновили картку з приводу того, що працюють модифікатори в конфлікті. І тепер ми знаємо, що це виправлять в новому оновленні 22.3, але коли воно буде, поки що невідомо. Всього є зараз дві таких картки, ще також одна помилка стосується іменного пістолета-кулемета Thompson Slayer, який замість сніжків починає стріляти гранатами. І обидві ці проблеми досі знаходяться в розділі In Progress, а не Fix Ready, тобто ще вони не виправлені. Цей вівторок оновлення не було, і в наступний, я так гадаю, що теж не буде. Я би чекав цього патча ближче до виходу фінальної місії цієї облави, тобто десь через 4 тижні. Ну а в крамницю нам додали черговий набір Тундра, який при 5 частинах коштує не так вже і багато, 1300. Можна отримати ось таку маску, вона трохи схожа на ту саму, що з костюма Руді, тільки без рогів. Також ось таку куртку, штані теж кольору хакі. Ось такий вигляд для бронежилетів. Прикольний, в принципі. Ну і ось такі чоботі. Ну і на цьому все. Дивимось товари. Artisan Cookbook. Не дуже цікавий. Статус ефекти, в принципі, є. І шкода в голову. Навряд особливо, де ви зможете це використати.
Good trading with you, Agent. Take a look and see.
Іменний дробовик Шульга, корисна річ, з ідеальною кувалдою треба брати всім лікарям в білд. Теоретично такі рукавички можна десь використовувати, якщо якийсь білд на батарейках або гібрид, і за 3 частини ви отримаєте ще одну батарейку. Шкода від навичок плюс пришвидшення тут.
I'm happy that worked out.
Nice seeing you again.
Хватка орла, не дуже високі параметри, але якщо треба, можна взяти.
Thanks for the business.
Glad to see you.
Палка Якима на експертизу, а для снайперських гвинтівок максимальна шкода критичного влучання. Снайперська гвинтівка для снайперського білда під талант рішучість Determined. Для масок максимальна шкода в голову.
Реліквія на експертизу. Дробовик шип на експертизу.
What can I do for you? Glad we could help each other out.
Пістолет-кулемет безпечна відстань, нічого особливого, хіба що взяти для прокачки експертизи. Бронежилет Гілагвард. Ключова фігура теж тут вона не цікава, не для танка, не для якогось баферського білда. А ось і міні-коліна охорони імператора, це гарна річ, це ТЗ ексклюзив, бажано придбати, як мінімум для прокачки експертизи, а також можна використовувати в якихось білдах на відновлення броні. Рівень навичок замінюємо на броню, і тут у нас третя характеристика – захист від вибухів. Не найкращий варіант, але теж нічого для якогось танку для легендарок. Бажано мати тут відновлення броні, також захист від факторів ризику підходить, або якщо в ПВП, то шанс крита, там шкода в голову, щось таке.
Everything an agent needs right here.
Койлебре на експертизу, за ТЗ валюту, правда, падає де завгодно, можна тут не витрачати цю ТЗ валюту. Рукавички Ялгіра, також тут максимальна шкода в голову. Якщо ви збираєте якийсь перший антиімпульсний білд під ПВП, теоретично можна їх використовувати, хоча бажано все ж таки рукавички найманця. Або якщо вам треба на тканину для крафту і у вас багато ТЗ валюти, теж можна тут придбати їх на розбір.
Thanks for the business.
You want it, I got it.
Glory Days. Звичайно, штурмова гвинтівка падає де завгодно, також максимальна шкода в голову для штурмових гвинтівок.
There's always a deal to be made.
Welcome, Agent.
Кігті веєром це ТЗ ексклюзив, хоча характеристика шкода від навичок не дуже сюди підходить. Можна використовувати в якихось пістолетних білдах або на шкоду від ближнього бою. Ну, таке собі. Можна взяти для прокачки експертизи.
That was a pleasure.
Сьогодні Мендоза Foggy Bottom, а Денні Вівер Southwest біля аерокосмічного музею.
Have it? You don't need
Перші дві речі, ті самі, що на зворотньому відліку, купуємо для прокачки експертизи за звичайні кредити. Щитолом, ну такий собі. Шкоду по здоров'ю дуже багато разів оптимізувати, 4,5 десь. Мисливець вбивця якийсь не дуже, хоча є відновлення броні, можливо, кудись і зайде.
Agent?
Ну, особливо нічого цікавого немає.
Business.
Let me know what you need.
У Дені Вівера один екзотичний контейнер, два звичайних як за рівень, три сезонних контейнера і один контейнер з матеріалами. Ну, таке собі. Ну, а тепер подивимось на активність у кланах. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан
You want it? I've got it. It's that simple.
і п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня.
I've got it.
Ну, ось такі в нас новини на цьому тижні. Гра досі в зимовому режимі і Лут Гоблін приносить іменні речі, тож можете пофармити ще. Також заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!